У рамках шостого туру української прем'єр-ліги Полісся зійшлося у двобої з рівненським Вересом на центральному стадіоні Житомира. Перший тайм гості розпочали жваво та одразу атакували ворота вовків. Уже на шостій хвилині матчу футболіст рівненського клубу Владислав Шарай зробив подачу з лівого флангу, і Микола Гайдучик головою поцілив у стійку. Від неї м'яч влетів у ворота Полісся.
Верес і створює момент. Ось удар головою! Це Микола Гайдучик, друзі! І це просто розкішний гол!
Ми грали не проти, грали проти дуже якісної команди. Верес, з ними дуже важко грати. Було багато боротьби, і цей перший гол, який ми пропустили, знов таки крос і боротьба. І, ну, Верес футболіст переміг в цій боротьбі, забив гол, молодець. Але це для нас був трошки такий, знаєте, удар по голові, <laughs> щоб ми трошки прокинулись.
Увесь перший тайм Верес тримали контроль над грою. Та у перерві житомирські вовки зібралися з силами та почали активно атакувати рівнян. У результаті зрівняли рахунок.
Хороша передача від Смолякова на Крушинського, той на Назаренка. Назаренко подає! І хто там замикає? Замикає Олексій Гуцуляк. 1-1 на 50-й хвилині. Полісся зрівнює рахунок на старті другого тайму.
Ми програвали, нам хотілося перевернути гру, тим паче ми грали вдома, щоб наші болівальники пораділи сьогодні за команду, за футболістів. Тому у нас не було іншого вибору, як виходити і вигравати.
На 58-й хвилині гри Олександр Назаренко реалізував пенальті, тим самим вивів свою команду вперед.
Пенальті. Є Назаренко і забиває. Дуже точний удар в кут. Недосяжний для Андрія Кожухаря. 2-1. Полісся попереду в четвертому поспіль матчі забиває Олександр Назаренко. 58 хвилина.
Дуже радий, що це принесло результат, і дуже радий, що в той момент, все ж таки, коли ми розуміли, що суперник теж захоче здобути або змінити розклад на табло, що нам доведеться вистояти, і я дуже радий, що нам вдалося це зробити.
Поліське дербі закінчилося з рахунком 2-1 на користь житомирян. За результатами матчу Полісся зайняло першу сходинку у турнірній таблиці УПЛ і наразі готується до гри з командою ЛНЗ, яка відбудеться 22 вересня.